В цьому відео розповідаю та показую, як закрити ФОП в дві тисячі двадцять п'ятому році. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І закрити ФОП в двадцять п'ятому році просто, тому що ми це робимо одною онлайн-заявою через Дію. Проте, ще до того, як закрити ФОП, вам потрібно розуміти, чи точно <laughs> вам його закривати потрібно. Чому? Зараз розповідаю один найважливіший приклад. Саме закриття ФОП є підставою для його ліквідаційної перевірки. Тобто після закриття податкова має всі підстави відправити вам запит, щоб ви надали всі документи по своєму ФОП в податкову і провести документальну перевірку. Роблять це не завжди, проте роблять. І дедалі більше ми отримаємо запитів від підприємців, що ліквідаційні перевірки проводяться. В чому ризик? В тому, що якщо у вас є, і ви про це знаєте, якісь порушення, які можуть привести до значних штрафів, то ФОП краще не закривати, тому що це збільшить імовірність проведення перевірки. ФОП тоді краще перевести на загальну систему оподаткування. На загальній системі оподаткування, якщо ви не проводите діяльність, якщо у вас немає доходу, ви нічого не платите, ні єдиного податку, це ж загальна система, ну загалом жодних податків, ні Є С В ви не сплачуєте, просто раз в рік потрібно буде подавати нульову декларацію про майновий стан та доходи. І в цьому разі, разі ризик ліквідаційної перевірки не виникає, бо ви ФОП не закривали, у вас просто на ньому немає доходу, ну і окей. Тому, якщо <laughs> обрали такий варіант, переходьте на загальну систему, працюйте там. Якщо все-таки ФОП закриваєте, тоді що потрібно зробити ще перед закриттям? Якщо у вас є банківські рахунки, я відразу рекомендую зробити виписки по цих банківських рахунках за останні три роки, хоча б якщо ви працювали такий період часу, і закрити рахунки ФОПа. Їх закрити можна і після закриття ФОПу, але ну, от мені так простіше, я рекомендую іншим підприємцям також закривати рахунки в банку, от взагалі перед закриттям самого ФОПа. Також потрібно сплатити податки. Податки можна сплачувати також і після закриття ФОПа, можна до, це як вам більше зручніше. Але варто пам'ятати, що там, якщо ви ФОП на першій, другій групі і закриваєте ФОП, хай буде в лютому, то за лютий вам потрібно ще сплатити військовий збір і єдиний податок. Якщо ви закрили ФОП в лютому, вам ще до лютого потрібно сплатити єдиний соціальний внесок. Тобто Ви в першому кварталі два місяці ФОП використовували, січень і лютий. За січень і лютий Є С В ще маєте сплатити. За березень вже не сплачуєте, тому що в березні ФОП вже буде закритий. Отож, із цими моментами розібралися. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, як закрити ФОП. Закривати його можна в онлайні через Дію, що дуже зручно. Для цього саме у веб-версії, не в мобільному застосунку, веб-версії пишемо «Дія» в пошуковику. Переходимо «Дія державні послуги» і нам потрібно увійти до кабінету. Якщо раніше до кабінету ви не входили, то Дія попросить зробити коротеньку реєстрацію, але це недовго. Ввійти можна з допомогою файлових ключів, з допомогою банка ай ді чи з допомогою Дія підпису. В будь-якому разі вам потрібно, потрібні будуть або файлові ключі, або Дія підпис, тому що тільки таким чином можна підписати заяву на закриття ФОП. Я зазвичай користуюся файловими ключами Е Ц П, ввійду з допомогою них і цього разу. Так, є. Е, тепер іду сюди. Зверніть увагу, ні, іду в послуги. В послугах ось тут замовити ще, клікаю усі послуги. В усіх послугах у нас є автоматичне закриття ФОП, клікаю подати заявку. Так, що в нас автоматичне припинення ФОП, перевірте персональні дані. Так, це я. Клікаю далі. Е, і Дія вже відразу підтягує, підтягує нам заяву про припинення державної реєстрації ФОП. Е, нам потрібно просто її ось тут підписати та надіслати. І що я вам казав, можна підписати або файловими ключами, або через Дія підпис, відсканувавши ку ар код, який тут у нас виходить через застосунок Дія. Таким чином ви підписуєте заяву і в той же день у вас ФОП має закритись. Після закриття потрібно буде зробити ще дві речі. Перша, важлива, це отримати документ про те, що ФОП закритий. Це в нас є виписка з Єдиного державного реєстру, де буде прописано статус нашого ФОПа припинено. Отримати її можна безпосередньо ось тут в кабінеті Дії після закриття в той же день чи через декілька, найчастіше через декілька днів, ось тут в послуги, в отримані документи нам ця виписка приходить. Ви можете тут її переглянути, ви можете її тут завантажити. Ця виписка і буде документом, який підтверджує, що ваш ФОП закритий. Також після закриття ФОПу ще потрібно подати обов'язково ліквідаційні звіти.
Е, в двадцять п'ятому році, якщо ви дивитесь це відео в лютому чи березні, в нас ще немає бланків нових декларацій, по яких ми маємо подавати ліквідаційні звіти. Тому що в нас в двадцять п'ятому році змінилися бланки, е, і, власне, їх ще немає в кабінеті платника податків. ФОП ви можете закрити вже, проте подасть, пода-, подамо ліквідаційні звіти тоді, коли бланки з'являться в кабінеті платника. Можливо, коли ви це відео дивитесь, вони вже є. Я вже зняв відеоінструкцію, як ліквідаційні звіти подавати, ви її зможете тоді знайти в описі під цим відеороликом, в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково маєте бути підписані і на мій YouTube канал, і на мій телеграм-канал. Реквізити бачите на екрані мого телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.